двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Саме у цей день весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Шість мільйонів євреїв та мільйони представників інших національностей і груп були закатовані руками нацистського режиму. Цей день нагадує про важливість боротьби з антисемітизмом, расизмом і іншими формами ненависті.
Таку суму вдалося зібрати завдяки виступам двох оркестрів міста Music Lab та Richter Kids.
За пожертву слухачів, вони кожен, хто скільки мог, стільки давав. Окрім військової загрози, воєнної загрози для нашої країни, другий фронт – це культуру. Винищують, винищують книжки, музику, мову. Ми тримаємо другий фронт, культурний фронт.
Усі кошти захисники витратять на закупівлю спеціального обладнання. Військові додають, за минулий рік міська рада закривала чимало запитів від бригади, зокрема автівки, дрони та засоби спостереження.
Даний от, захід як продовження тої великої допомоги, якою займається і виконавчий комітет міської ради, і заклади освіти Житомира, і громади Житомира, які на сьогоднішній, на сьогоднішній день підтримують армію.
Управління культури та оркестранти продовжуватимуть збирати кошти на своїх заходах.
Будемо продовжувати в двадцять п'ятому році створювати заходи саме для підтримки Збройних сил України. Тому ми запрошуємо всіх містян, гостей нашого міста не проходити повз, відвідувати заходи дитячого оркестру «Ріхтер Кідс», відвідувати заходи оркестру нашого міста Music Lab для того, щоб підтримувати Збройні, продовжувати підтримувати Збройні Сили України.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини захисників та відволікти малечу від війни, триває. Нещодавно виставу Житомирського академічного обласного театру «Ляльок» показали для маленьких жителів Станишівської, Тетерівської та Глибочицької громад.
Ворона звила собі гніздечко.
На початку заходу актори показали малечі виставу за мотивами збірки казок Івана Франка «Коли ще звіри говорили».
Я побачив цю виставу на фестивалі, вона мені дуже сподобалась. Я, ну, скажімо так, я наважувався її відтворити, ну, більше десяти років. Вона мені подобається за те, що вона актуальна і повчальна для діточок.
Гаразд, сідай. Тільки дивись, голками своїми мене не поколи.
Ну, то постараюсь. Поїхали!
Після вистави з дітьми гралися, танцювали та спілкувалися аніматори. Родзинкою програми стала фотосесія з найвідомішим песиком України – Патроном.
Дуже веселі емоції, мені дуже подобається, що тут прийшли дуже такі круті герої. Я думаю, що всім людям, які тут зараз присутні, то тут всім цікаво. Я дуже раджу прийти на сюди, в цей ляльковий театр, мені дуже сподобалось.
Позитивні емоції, дуже весело було, дуже смішно деякі моменти. Дуже сильно запам'яталася та казка, дуже аніме це запам'яталося.
Викладачі та батьки діток, які також приїхали на виставу, кажуть, такі позитивні моменти у їхньому житті допомагають малечі відволіктись від страшних подій сьогодення.
Дуже шкода, що наші діти переживають такі часи, і ми поруч з ними. Ми націлюємо їх, звичайно, що їхні батьки – це герої нашого часу, і діти, які на сьогоднішній день будуть нести ту перемогу з собою. І я думаю, що все-таки будь-які моменти, такі позитивні, як вистава, дають можливість діткам відволіктися.
У цьому і є головна мета проєкту «Діти перемоги», говорить його ініціатор, народний депутат України Арсеній Пушкаренко. І додає, у часи війни надважливо підтримувати родини захисників та дарувати дітям емоції радості.
Ця ініціатива покликана акцентувати, що це діти перемоги, не діти війни. Те, за що сьогодні воюють їхні батьки, наші захисники, обов'язково відбудеться, Україна буде незалежною, і вони будуть дійсно жити у великій Україні, дійсно бути щасливими, і їхні дитячі мрії обов'язково збудуться.
Після свята діти отримали солодкі подарунки, які надав благодійний фонд «Бідживі», та фото на згадку про радісний день.
двадцять п'ятого січня еф ка «Полісся» зустрівся з чеським еф ка «Яблонець» у товариському матчі у Туреччині. На початку гри новачок вовків Факундо Батіста намагався поцілити у ворота суперників, однак голкіпер чехів цього не дозволив.
Ці протистояння. Другий суперник, представник чеської суперліги, потужний суперник.
Півзахисник житомирян Олексій Гуцуляк також не полишав спроб поцілити у ворота чехів. Проте вже на двадцятій хвилині еф ка «Яблонець» скористався моментом та відкрив рахунок. Голом відзначився Давід Пушкач.
Прострільна передача і завершення Пушкача, що перетворилося на забитий м'яч.
До кінця першого тайму обидві команди вели активну боротьбу, однак змінити рахунок не вийшло.
Якщо говорити, наприклад, про перший тайм, то знову ж таки одне рішення не підтиснути суперника дало йому нагоду знайти момент для загострення, яким вони скористувалися. Перед цим і після цього у нас була достатня кількість загострень, які не завершились е, взяттям воріт.
На початку другої половини гри житомиряни демонстрували активну атаку воріт суперника, проте Яблонець поцілив у ворота Полісся вдруге, а згодом і втретє. Вовки ж змогли забити чехам лише один гол, автором якого став Богдан Лєднєв.
Розіграш атаки. Прострільна передача. Ініціативу проявляє Крушинський, відкривається класно. Назаренко чудово обробляє м'яч, підключає Крушинського, той виконує простріл на дальню і Лєднєв замикає.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один три на користь чеського Яблонця.
Будь-яка гра, яка є на зборах, це перш за все саме цей збір інформації, бо у нас надалі ще п'ять матчів і все ближче і ближче до вже офіційних матчів нам доведеться вже робити певні висновки стосовно і побудови складу, і стосовно цих деталей, моментів індивідуальних в першу чергу.
Наступний товариський матч Полісся зіграє двадцять восьмого січня з футбольним клубом «Балкані».
Протягом останніх днів січня над Житомирщиною просуватиметься повітря з Середземного та Чорного морів.
Вітер тому у нас буде південний, слабкий, три вісім метрів за секунду. Небо буде в більшості у нас похмуре, з невеликими сонячними проясненнями. В найближчі дні, це вівторок та середу, опади ми не очікуємо, а от в четвер та п'ятницю місцями по території області невеликий дощ.
За словами синоптиків, житомирян здивує температура. Вночі вона буде відрізнятися по області від чотирьох градусів тепла до одного морозу. Однак вдень вона підніметься до трьох-семи градусів.
Місцями по території області, де буде більше сонячних прояснень, можливо підвищення до десяти-одинадцяти градусів. Середня добова температура в ці дні досягатиме плюс п'яти градусів, і це на десять градусів вище, ніж багаторічна кліматична норма за останні тридцять років спостережень.
Очікуються зміни у характері погоди із початком лютого, пояснюють у гідрометеоцентрі.
першого лютого в денні години з півночі переміститься холодний атмосферний фронт. Цей час дощитиме, пройде невеликий короткочасний дощ місцями по території області і знизиться температура повітря в денні години на три-шість градусів.
Вночі стовпчик термометра показуватиме від трьох градусів тепла до двох морозу, однак вже вдень вони піднімуться до одного шести тепла.
Змінить свій е, напрямок вітер на прохолодний, північно-західний, там надалі вже північно-східний, і досягне вітер помірних значень, це до дванадцяти метрів за секунду.
Варто зазначити, через високу вологість повітря над областю утворюватимуться тумани. Артем Сидорчук, Віолета Парфінюк, телеканал С К один.
За даними опитування НАЗК, шістдесят дев'ять відсотків українців заявили, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року рівень корупції значно зріс. Ми вирішили запитати житомирян, чи помітили вони зростання корупції в Україні. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви останнім часом з новинами про корупцію?
Ну, звісно, кожен день стикаюся.
Як думаєте, чи змінився рівень корупції за минулий рік?
Думаю, що ні. Просто, ну, скільки бачу новин кожен день, постійно щось впливає. Просто більше оприлюднюється інформація, я думаю.
Ми завжди чуємо про те, що правоохоронні органи когось затримують, так, але не чуємо про вироки суду. Можливо, якби ми чули про вироки Вищого антикорупційного суду, то тоді би краще було ставлення у народу України до, до роботи правоохоронних і судових органів.
Ну, ви знаєте, я кожен день проглядаю ці новини, і це наскільки жахає, що під час військового стану, під час знебожіння суспільства Красти такими масштабами – це дуже страшно.
Під час війни корупція збільшилась вдвічі, я думаю.
Якоюсь мірою.
Трошки змінився, мабуть, змінився трошечки, але щоб ще результати були, яких арештували, то треба їх в тюрму сажати.